Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Е, маємо для вас ось таку новинку. Заїхав до нас на майданчик буквально там два чи три дні тому. Ось така автівочка, це Skoda Kodiaq, як ви бачите. Чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Цей автомобіль у нас проганявся він з Європи, а сам, по-моєму, Швеції. В класі комплектації з хорошим пробігом і з класною ціною буде цей автомобіль продаватись на майданчику е, у нас. Так що, друзі, е, хто хоче шукає для себе круту, круту автівочку, будь ласка, вона перед вами. Коли зараз я вам про неї більш детально розкажу. Ще раз, Skoda Kodiaq дев'ятнадцятого року, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на повному приводі цей автомобіль, друзі, і на класній комплектації. Е, повному приводі і на класній комплектації, і з автоматичною коробкою передач, D Q п'ятисоточка, семиступка, семиступка мокра, надійна, одна з найкращих коробок в лінійці ВАГ групи в даному автомобілі встановлена. І, е, з оригінальним пробігом сто шістдесят шість тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та все вчасно та гарно по регламенту в цьому автомобілі в нас обслуговувалась. Так що наразі з ним ніяких нюансів взагалі немає, просто купуйте і користуйтесь на здоров'я. Якщо кому буде потрібна історія від офіційного дилера, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми вам без проблем можемо вам її відправити на будь-який ваш месенджер. Отже, по автомобілю, по, е, комплектації біжимося, потім по замірах лакофарбового покриття і покажу, в якому він є стані даний автомобіль. Наскільки це є можливо, бо сьогодні у нас на вулиці дощ, то, в принципі, не сильно все по зовнішньому виду, е, автомобіля все видно. Отже, погнали по комплектації. Комплектація, по-моєму, е, в нас іде тут стайл, класна. Е, м-, що ми маємо? Оптика. Е, іде, е, ледовська, фуледовська оптика. Далі диски у нас ідуть, е, якого там вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого, е, розміру, зараз вам скажу більш детально, де тут написано розмір гуми. Ага, дев'ятнадцятого розміру диски йдуть на літній гумі у нас встановлено. Далі біжимо по автомобілю, маємо безключовий комфортний вхід. Е, автівочка має, і по салончику. По салончику ось так все виглядає. Зразу можна видно, що у нас, е, сидіння йдуть, е, шкіряні повністю всі, електро з функцією пам'яті. Зараз зразу вам сідаю по дощ на вулиці. Ось так, сидіння шкіряні з електрикою, з функцією пам'яті, з підігрівами. Далі цифрова панелька приладів перед вами, ось ви бачите. От, без проблем, е, маємо в цьому автомобілі. Далі е, шкіряне мультикермо у нас іде.
Потім повний електропакет, підігрів та складання дзеркал. Зразу ось тут в картах іде і по всьому автомобілі йде підсвіточка амбієнс, яка міняє кольори. Е, акустика, як ви замітили, Canton, максимально топова акустичка в даного автомобіля. Потім е, маємо е, магнітолка Discovery сенсорна з е, навігацією, друзі. Маємо навігацію в даного автомобіля. Е, маємо Android Auto, Apple, Apple CarPlay. Українська мова по заводу встановлена в даного автомобіля. Е, потім е, маємо кондиціювання. Кондиціювання маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря та з оригінальним Webasto, де ви собі можна програмувати на конкретний час та дату виїзду, і у вас буде повністю весь теплий прогрітий автомобіль. І двигун, і салончик буде весь прогрітий. Так, є. Вроді тут вам це все розказав. Потім, що ще хотів би вам показати. Пам-пам-пам-пам-пам. Е, по допоміжній системі для водія. Що ми маємо? Адаптивний круїз-контроль, звичайно, є. Рух по смугах. Е, зараз подивимося, чи є, чи немає. Адаптивний круїз-контроль точний. Front Assist також у нас є в даному автомобілі, розпізнавання втоми є, і превентивна система безпеки також є. Руху по смугі в нас немає. Але менше з тим, друзі, допоміжні системи, які відповідають там за екстрене гальмування і адаптивка, тут є в даному автомобілі. Це саме великий плюс. Так, шкіряне мультикермо вам казав, адаптивку казав. Тут у нас дублювання йде двохзонним клімат-контролем, підігрів сидінь у нас йде, парктронічки перед-зад та камера заднього виду у нас, тут старт-стоп у нас йде, оффроад режим іде, мод, кнопочка вибір руху режиму їзди, вибираєте собі, який вам до вподоби, електроручник і спішка відключається. От. Тут у нас є ю ес бі зарядочка, та й в принципі все. В принципі все. Ось так даний автомобіль виглядає у нас. Ага, чого лежить у нас тут е, цей е, лаунч, того що я зразу вам хочу зайти показати. Автомобіль от зараз працює е, по форсунках корекцію і по сажовому фільтру. Бо завжди ви це питаєте мене, то я зразу вирішив вам у відео вам це все показувати. Так, форсунки є і сажа. Так, і сажовий фільтр. Отже, маємо. Що ми маємо? По форсуночках. Форсуночки всі працюють в межах норми без яких моментів, і сажовий фільтр забитий, ось бачите, на сорок дев'ять і вісім грама з вісімдесяти двох. Тобто на такий пробіг це абсолютно є нормальні показники. Так що ось така ситуація. Далі біжимо позаду по комплектації, ще що ми маємо. Так, ззаду підсвіточка Ambience, керування третім кліматом. Та й, в принципі, позаду буде все.
Так, електрокришечка багажника є. Відкривається електрокришечка багажника. Маємо електрофаркоп, е, шторка є в комплекті. І що у нас тут йде? І, мабуть, докаточка чи повноцінне колесо. Ні, докаточка все-таки тоненька, домкрат, ключик. Тобто все, що йде по заводу, по комплекті, все у нас лежить в цьому автомобілі. Так, є. Вроді по комплектації вам пробігся. Зараз зроблю зразу, зразу замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що з автомобілем є все добре. І, в принципі, по стану його. Так, запускається прилад. Значить, ліва сторона сто тридцять сім. Ліва сторона у нас сто тридцять сім у нас. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто тридцять сім, сто двадцять вісім, сто тринадцять, сто сорок два, кришка багажника у нас сто сімнадцять, сто сімнадцять, права сторона у нас сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять чотири, двадцять вісім, сто тридцять шість, сто двадцять вісім, сто тридцять сім і дах у нас сто тридцять один, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто тридцять. В общем, автомобіль весь цілий, без ніяких моментів, без підкрасів, тобто сто відсотків тут все з ним є добре. Так, є. І по стану самого автомобіля він є нормальний стан абсолютно автомобіля, ніяких моментів немає. По передній частинці трішки присутні пара дрібних сколиків. Там по передній частині, значить, ще раз по капотіку пара дрібних сколиків по автомобілю. От, по оптиці трішки є і по передньому бамперу. Вони не критичні абсолютно, нічого вам фарбувати робити не треба, але сліди від експлуатації, як не крутіть, вони є. Решту покрову автомобіля, бачите самі на камері, що є все добре абсолютно. От, ніяких притертостей, вмятин, там, подряпин е, немає. Тільки зараз гляну ще по задньому бамперу. Мені цікаво, бо завжди задній бампер, що люди грузять, возять. Ну, в принципі, все добре по задньому бамперу у нас. Багажне відділення ось так виглядає, кришечка багажника. От. І права сторона, що так здалека вам зроблю, зніму, покажу, що ви розуміли, також ідентична, все є гарно по ній. І що? По салончику ось так він виглядає, все чистенько, гарно, в автомобілі не палили, ніде нічого не порвато, не подерто. От, тобто все в повному порядку. Так, і ось так вам покажу ліва карта. Сидіння у нас одне, сидіння друге.
Так що, друзі, ось такий варіантик в нас є для вас. Кого б він зацікавив, будь ласка, можете приїжджати до нас на майданчик на огляд. Рівне, ще раз, Миколаївська два, Fresh Auto, заїжджаємо, тест-драйв, огляди, катайтесь, дивіться. Ми з нашої сторони вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що з ним є все добре, що він класний, кому якісь історії, перевірки там, чи офіційні дилери без проблем. Е, от можемо е, з вами поїхати для підтвердження нашої інформації. Так що, друзі, ось така ситуація. І не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо без проблем вам його пригнати, як то кажуть, під двері, бо ми, як впевнені, в кожному нашому автомобілі. Так що, друзі, всім вам гарного дня на зв'язочку. Реально, хто шукає Кодіак, класні комплектації з хорошим пробігом і за адекватні гроші, будь ласка, набираємо, і він буде ваш. Всім вам гарного дня на зв'язочку. Пока-пока.